Всім привіт! Сьогодні 18 вересня. Приїхав на річку сьогодні половити щуку та окуня. Ось ямка трохи розчистилась на плесі. Спробую тут покидати блешню. Ну і може на окуня покидаю спінінг. Взяв сьогодні два спінінга. Один так і буде в мене понтун 21 Godfair із катушкою Ruobi Екусіма. Це блешні кидать і на ставку, на якому я щуку ловлю. А цей буде фаворит Лагуна з катушкою флагман Blackfire буде на окуня. Щоб не переставлятися, так мені буде вдобніше. Буду сьогодні ловити на все, що є в мене в коробках. Бо такі умови лову, що води дуже мало. Ось тут ще може на ямці получиться в мене цей блешню покидать. Погода в нас сьогодні дощ з самого ранку. Зараз поки нема. Ну, взяв я цей накидку на себе, сам в курточці, бо й похолодало. Буду пробувати одним словом. Подивимося, що воно буде клювати. Буду я пробувати вже ловити, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Спробую зразу покидати блешню Golden Catch Sibi 13 грамів. Чи зможу я її тут провести? Бо тут хоч і яма, але вітром сюди здувало всі водорослі з цього плеса. Давно я не ловив своєю екусімою, якось незвично після флагманської. Ну, поки ще не зачепився. Щось наче ще й проводиться. О, вже почав зачіпатися ближче до берега. Начіпляв я ниточок цих. Можна буде спробувати і окуня тут половити. Тут должні бути окуні побільші.
Блешень у мене нема зараз таких, щоб тут покидати. Треба підкупитися. Поки що кидаю тим, що є. Но все одно треба, осінь іде, треба підзакупитися нормальних. І ця нормальна, ну на неї не завжди клює. Буває, що вона й не працює. Оберталку я всі пообривав свої. Щось з перших закидів і не хоче щука. Тут, в принципі, ніхто не ловить. Не повинно так бути, що виловили всю. Може, на переміну погоди щука й не така активна. Я знаю, по дощу раз непогано обловився щук по щуці. Окуня спіймав. Тут перший окунь за сьогодні. Сьогодні буду брати окунців. Хочу взяти на уху. З них хороший навар. Ухи буде. Окуня можна брати любого. І великого, і маленького. Так що сьогодні буду хоч раз наберу їх. Я половив на ямі. Там нічого ніде не брало. Перейшов сюди на мілководдя. Ще один сходу. Другий закид те місце. Я, кстати, поміняв цю. Та поміняв силікон, бо той уже був щось обгрижений, він мені не подобався. І зразу почали брати окуні. Не знаю, може це із-за цього, може не з-за того. Бо все те саме, ну там він уже роздертий був. Окуні його. Я і вчора був, щучка одна хватала. І його роздерли. І цей вже подертий. В мене, не знаю, навіть нових оцих павуків, мабуть, і нема.
А я вже думав, на ямі ловив. Думаю, не беруть окуні, може сьогодні і не будуть брати. А воно отак. Просто в тому місці їх нема. Так, ну що ж, тут більше окунь не бере. Зараз останній закид. Іду далі шукати місця, бо місць не так вже й багато, де можна так силікон провести, щоб не зачепитися. Тут зразу водорослі чіпляється, ніякий окунь. Ось як зараз. Це ужас. Подивіться, що я нагріб. Так, приїхав у місце, де ми побільші окуні брали. Вода все-таки спадає. Тут заглиблення таке. І тут окуні завжди жили, скільки себе пам'ятаю. Видно, що плотвичка якась ходить. Краснопірка таке. Десь і окуні повинні бути. Нарешті одного виманив. Він весь в муляці щось. Наче він там заритий був в тій муляці. Непогано так засікся. Маленький поки що, може ж підійдуть більші. Спробую ще тут з-під куща. Тут хоч і рязка, може й окуня тут нема. Ага. Ось де вони більші. Це вже хороший окунець. З першого закиду раза три дьорнув. Він зажрав. А жирний, пузатий, такий добрячий окунь.
Ось з другого закиду. На один хватав, я подумав, що то жабуриня. Ні, це окунці. Тут поглибша річка, бо там я тільки що йшов, бобри зробили дамбу. І цей край річки тут глибше. Зараз тут буду ходити. Ось дивіться, де нормального я окуня спіймав. Я просто дьоргав, тут опустив, дьоргав, і він схватив. На місці отак дьоргав. Я й не записував, бо й не надіявся. Ну, оце в таких уширях я спіймав самого нормального окуня, самого більшого. Зараз ще буду пробувати. Зараз покажу, як я їх тут ловлю. Ось так. Це я вже таке видумую, ну, клюнув. А він сходу там був, зійшов просто. Я тільки кинув, і він причепився. Ну, бачите, які тут умови лову. Нормально не підсічеш, нічого, ще й жабуриня набралось. Ось іще дивіться, де одного витягнув. Ось в оце віконце вкинув. Я знаю, що тут заглублення. І нормальний окунь схватив. Ну, більше вже не витягну, мабуть. З першого закиду. Він як клює, то він клює. Ось в оце віконце. Ось сходу, ого. Ого, подивіться, який окуняра. Це, мабуть, найбільший за осінь. За цю осінь в цьому році. Ну тут ямка, тут завжди і щука нормально стояла. Ну вона вже заросла очеретом. Якщо знаходиш таке віконце, то це круто. А ну ще раз.
Сходу, дивіться. Тільки опустив зразу на падінні. Ну цього я забагрив. Ну він там стоїть, стає отаких крупних. Ну я тільки дьоргнув, ну бачите, забагрив його. Ось такий красень. Уже роздерли мені того павука. Клас. Як в акваріумі ловлю. А ну ще раз. О, це вже маленький. Подивіться. Це вже четвертий окунь з цього віконця. Аби ще зробити. Не знаю, чи зробити, чи як. Бо щось я не бачу більше, хоча ж тут глибина посередині. Ще буду пробувати. Якщо ловляться, то щоб не ловить. Тю, я вже думав, покльовка. А воно щось зачепив. Ого! Там очерет розігнув крючка. Ну, це повинно було случитися. Нічого, зараз все поправлю та буду ще одне віконце тут шукати. Вони тут є, ці окуні. Подивіться, як бобри обгризли деревину. Дамби а так і строють. Подивіться, яка стружка. Тут такий монстр. Ось в таких хащах приходиться ловити. Там ямка за кущем. Тільки що один маленький зійшов окунець. Ну, на таких ямках можуть бути і великі. Тут бобри понавалювали дерев. І вони тут під деревами. Ну це ж геть уже маленький. Сьогодні ще таких не ловив, ну заковтнув саме, мабуть, краще. Подивіться.
Таких відпускаю. Де ж великі? Тут повинні брати великі. Не можу поближче до куща закинути. Зараз, може, якось з другого боку зайду. Зійшов окунець з першого закиду там під деревину, під кушарі. От, блін, знову зійшов. Покльовка була. О, хороший. Тут хороші окуні завжди стояли. Це вже окунець. Ну, сьогодні я таких нормально підловив. Зараз іще пару ямок пройду. Іменно хочу крупненьких підловити. Ого! Оце клюнув. От блін. Так, щас достану. О, хорошо, що він на берег упав. От такий окунь з течії. Там така течія між гілками. І от він там бере, гарненький окунь. На ладошку такий. Ось, бачите, як я ловлю їх. Та ти подиви. Я виліз на деревину, тут став. Ось на цю деревину і ото закидую, як в акваріум.
Подивіться, де я ловлю цих окунів, в яких умовах, як їх приходиться ловити. В тому кущеві. Так, ну що ж, закінчую я риболовлю на цій ямці. Спіймав я тут два окунця і все. Ще були, ну, маленькі, щось великих сьогодні нема. Ну, тут ще вода мутна, із-за того, може, воно і не клювало. Бо я замічав, по мутній воді щука, окунь у нас тут не сильно клює. Там, де я попередні місця ходив, там була прозора класна вода. То воно й клювало, я прям їх крізь воду бачив, там глибина сантиметрів 40. І там, де, наприклад, під кущик закидаєш, там присів, і видно, як вони вилітають, прям окуні. І було одне місце, де я їх просто не міг підсікти, бо гілки заважали. Я і не знімав. Вони там тучою так налетіли, ну так я там ні одного й не витягнув. Так, буду я їхати додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.